Той, хто читав або вивчав давні міфи і легенди, напевно, погодиться зі мною в наступному. Після ознайомлення з їх текстом залишається відчуття, що ми не цілком їх розуміємо. Часом ми сприймаємо ці міфи та легенди як загадки, як питання, на які треба знайти відповіді. Намагаємося ці міфи розшифрувати, дізнатися, що за ними стоїть. Відомий в усьому світі філософ Клод Леві-Строс одного разу зрозумів: міф, давня легенда, стародавній текст – це певна відповідь на питання, яке ми поки що не поставили. Коли запитаємо, зрозуміємо відповідь. Вивчаючи загальну психологію, ви часто будете стикатись з інформацією, яка здається надлишковою. Таким чином, для студента конспект загальної психології як текст міфу – це сукупність відповідей на питання, які поки що ви навіть собі не ставили. Ці питання можуть виникнути в майбутньому. Під час підготовки до практичного заняття, під час вивчення наступної теми або модуля, під час підготовки до іспиту, коли маєте більше відомостей про психіку і ця конкретна тема розуміється в нових контекстах, під час вивчення інших предметів і, безумовно, в професійному житті. Психологія – це наука, що за допомогою спеціальних методів вивчає реально існуючі психічні явища і факти, виявляє особливості, закономірності побудови і розвитку психіки, функціонування її механізмів. Своєю назвою і першим визначенням психологія зобов'язана грецькій міфології. Існує міф про те, як бог Ерот, син богині Афродіти, закохався в дуже красиву молоду жінку Психею. Але Афродіта була незадоволена, що її син, бог, небожитель, хоче з'єднати свою долю із простою смертною, і додавала всі зусилля, щоб розлучити закоханих.
Вона змушувала Психею пройти через ряд іспитів, але любов Психеї була така сильна, а прагнення знову зустрітися з Еротом таке велике, що це вразило богів, і вони вирішили допомогти їй виконати всі вимоги Афродіти. Еротові, в свою чергу, вдалося переконати верховного бога Зевса перетворити Психею в богиню, зробивши її безсмертною. І так закохані з'єдналися навіки. Для греків цей міф був класичним зразком щирої любові, вищою реалізацією людської душі. Саме таке ставлення стародавніх греків до слова «душа». Ким би ти не народився, ти можеш обезсмертити себе, можеш стати вічним. Тому Психея, смертна, що стала безсмертною, стала символом душі, яка шукає свій ідеал, а псюхи у перекладі з грецької – душа. Слово «психологія» складається з двох слів – псюхи і логос. Друге слово «логос», мабуть, не менш важливе, принаймні не менш цікаве для нас. Це слово має водночас декілька значень, тому досить важко перекласти його українською одним словом. Якщо перекладати точно, то вже потрібні два слова. Перше слово – це логос, просто слово. Але поруч треба поставити термін «смисл». Не просто слово, а розумне слово, яке дозволяє щось осмислити, щось зрозуміти. Ми могли б сказати, що для нас логос буде перекладатися як поняття, але будь-яке поняття і є осмислене, розумне слово. Розуміння, осмислення, вивчення – це різні значення слова логос. І тоді, якщо перекладати слово психологія, об'єднавши ці два слова разом, то вийде, напевно, так. Древній грек сказав би: розумне, осмислене слово про душу. А ми з вами скажемо набагато скромніше – наука про психіку. До речі, науковці не мають свідоцтва про те, що древні греки слово «психологія» використовували як єдине слово. У підручниках ви прочитаєте, що слово «психологія» вперше з'явилось тільки у XVIII столітті в роботі німецького філософа Христіана Вольфа. Точніше, коли була надрукована його книга «Емпірична психологія» у 1732 році.
Щодо психології як до самостійної науки, то наука ця порівняно молода. Звичайно, давні греки та їхні послідовники багато міркували про душу. Але зараз слово «душа» в якомусь сенсі вже пішло з науки. Підкреслимо, психологія – наука про психіку, не про душу. Офіційне оформлення наукова психологія отримала у 1879 році. У цьому році німецький психолог Вільгельм Вундт відкрив у Лейпцигу першу лабораторію експериментальної психології. Зауважимо, психологія стає самостійною наукою після значного розвитку фізики, хімії, біології. Вона і досі орієнтується на природничі науки. І ось цей підхід, природничий підхід, був для психології основним під час її виникнення. Напевно, ви запитаєте про сучасний погляд вчених на психологію. До яких наук її відносити? До природничих? Сьогодні не лише так. По-перше, психологія як самостійна наука виникла на перехресті двох областей знання – філософії та природничих наук. Саме розвиток цих двох областей знання створив передумови для виникнення психології. По-друге, людина – істота біосоціальна. Зміст психіки людини залежить як від біологічних умов її існування, так і від соціокультурних умов життя. Отже, психологія не може бути тільки природничою наукою. Психологія, звісно, і гуманітарна наука. Що потрібно, щоб визнати науку як самостійну? Перше. Треба визначити, що саме вона досліджує. Тобто визначити предмет науки. При цьому необхідно довести специфіку предмета. Іншими словами, довести, що жодна інша наука його не досліджує. Друге. Треба визначити інструмент, за допомогою якого можна вивчати саме цей предмет. Такий інструмент називають метод. Наскільки визначення предмету і методу непроста задача, можна переконатись, переглянувши всю історію становлення психології. Для психолога важливо зрозуміти, в яких умовах, в якому контексті була виявлена та чи інша закономірність, розкрито певний психічний механізм. Тому що, скоріш за все, саме в схожих умовах вони спрацюють з найбільшою долею вірогідності.
В навчальному плані підготовки психологів є окрема дисципліна – історія психології, під час вивчення якої розглядаються проблеми виникнення різних поглядів на психіку. Сьогодні ми дуже коротко зупинимось на питанні становлення предмету і основних методів психології. Шлях розвитку психологічної думки можна розділити на три періоди – донауковий, філософський і науковий. Вони мають різну тривалість та розуміння предмета психології. В донауковий період психіку розглядали як душу. Цей період тривав до IV тисячоліття до нашої ери. За допомогою уявлень про душу давні люди пояснювали загадкові для них явища – сон, втрату свідомості, смерть тощо. Душу при цьому розглядали як двійник тіла, що живе власним життям і залишає тіло під час сну, смерті, утрати свідомості. Цікавим було уявлення про те, що в процесі життя душа навчається. Деякі міфи доносять уявлення про те, що під час сну душа виходить з тіла, блукає і набуває досвіду. А якщо не повернеться до тіла з певних причин, то людина помирає. Розвиток психології до її перетворення в самостійну науку відбувався в межах філософії від 3-2 тисячоліття до нашої ери до 19 століття нашої ери. В деяких підручниках філософський період відносять до першого наукового. Психологія розуміється як наука про душу. В цей період оформились матеріалістичні та ідеалістичні погляди на природу психічних явищ. Психологічна думка стародавнього Сходу 2-3 тисячоліття до нашої ери, античних країн 5 століття до нашої ери, 5 століття нашої ери та епохи середньовіччя 5-15 століття. Представлена в працях індокитайських медиків, античних та середньовічних філософів Платона, Геракліта, Анаксагора, Демокріта, Аристотеля, Плотіна, Августіна, Ібн Сіни, Фоми Аквінського, Окама, Дунса Скота та інших.
Майже всі психологічні поняття – психіка, свідомість, особистість, рефлекс – прийшли з філософії. Коли психологію називають молодшою сестрою філософії, з цим згодні далеко не всі психологи, хоча формально це звичайно так. Для прикладу розглянемо ідеї лише двох, але яскравих філософів стародавньої Греції – Платона і Аристотеля. Розглянемо спочатку, як кожен з них відповідає на питання, що таке душа. Почнемо з Платона. Душа є справжня сутність, максимально можливе втілення, прояв будь-якої речі. Сутність речі є її душа. Душа за Платоном, сутність речі, це перш за все поняття про річ, чиста ідея. Зазначимо, що Платон говорить про душу будь-якої речі, зокрема стільця чи столу. Візьмемо сукупність стільців чи столів. Кожен стіл є глибоко індивідуальним. Але є поняття столу, справжня сутність, максимальний прояв. У підручниках з філософії, історії психології знайдемо поняття «абсолютна істина». Але для психології більш цікаве питання не про сутність речей, а про сутність людей. Тоді згадуємо фразу Платона «Пізнай самого себе». Тобто, пізнай свою сутність. Коли ми з вами вимовляємо пізнання, то що ми маємо на увазі? Говорячи про науку, напевно, наукове пізнання. Але за Платоном це не так. Платон не є психологом, який будує саме науку про душу. Пізнання тут не має відношення до науки. Пізнання за Платоном – це пізнання себе як розвиток особистості. Практичний психолог скаже, що розкрити свою сутність означає спробувати розвинути свої здібності, розкрити свою сутність у її максимально важливому прояві. Отже, в певному сенсі Платона можна вважати засновником практичної психології. Аристотель, як учень Платона, нічого не скасовує у сказаному Платоном. Душа – це сутність речі, це істина, чиста ідея. Але при цьому він додає сутність як форма речі.
Інакше кажучи, кожна річ, по суті, якийсь шматок матерії. Форму предмету надає душа, визначає його суть. Душа речі – це її функціональне призначення, її функція, її роль. Душа сокири – це рубати, душа ока – бачити. Тут виявляється можливим будівництво науки про душу. Аристотель є першим античним науковим психологом-дослідником. Платонівська і аристотелівська позиції не заперечують одна одну. Розглянемо друге питання. Яка стратегія розвитку душі? Платон, до речі, учень Сократа, наголошує, у момент вирішення про дотримання моральних і логічних правил людина усвідомлює, що на її шляху прагнення до істини є певні перепони. Платон і раніше Сократ кажуть, прагну до чистої душі, а тіло заважає. Сьогодні проста людина скаже, хочу займатися творчістю, інтелектуально розвиватись, але зарплатню більш гарантовано платять на роботах, де ти просто функціонуєш, як приклад, на фабриці, на конвеєрі. Адже мій організм хоче їсти регулярно, а не тоді, коли пощастить. Платон зазначає, душа в принципі не залежить від тіла, бо він звертається не до дослідника, а до свого учня, який став на шлях розвитку своєї особистості. Платон запитує, тіло заважає? Так, дуже. Заважає, знай, душа в принципі від тіла не залежить. Сучасною мовою психології це б звучало так. Перешкоди на шляху розвитку особистості в принципі можуть бути подолані. Аристотель стає на позицію вченого. Душа пов'язана з тілом і ніби занурена в нього. Він каже, сутність речей вивчатиму тільки через тіло, вивчатиму тіла і пізнаватиму сутності тіл, і пізнаватиму через це їхні душі. З'являються нехарактерні для Платона терміни. Яке тіло, така і його душа. У тварин тваринна душа, у рослин рослинна душа, у людини розумна душа, що здатна мислити логічно. Аристотель став першим творцем науки про правильне пізнання, тобто логіки. Володіти розумною душею, мислити логічно, значить мислити так, щоб кожною наступною фразою не знищувати попередню. В буденності ми можемо не чути логічну мову і навпаки не помічати, що мова, яку ми чуємо, нелогічна. Стародавня східна притча. Сусідка бере у своєї приятельки вазу та розбиває її. Та веде її до судді і просить розібратися.
Сусідка, виправдовуючись, каже, що, по-перше, я не брала її в тебе і не бачила ніколи. По-друге, коли я взяла у тебе, вона була уже розбитою. І по-третє, я ж тобі її повернула, цілу. Кожна наступна фраза знищує зміст попередньої. Яскравий приклад нерозумної душі. Третє питання. Яка тактика пізнання душі? Йдеться про конкретний метод поведінки, який треба обрати у важкій, безвихідній ситуації. Платон ставить питання, коли виникає потреба в пізнанні душі? Коли людина змушена розкривати себе, свою сутність? Можна було б сказати у ситуації вибору, невизначеності. Людина має зробити вибір. Платон підказує, душа не має частин, душа ціла, неподільна. Розглядаючи різні якості розвиненої особистості, прагнення добра, чесність, хоробрість, Платон сказав би, що неможливо бути трохи чесним або трохи хоробрим. Аристотель наголошував, тільки в пізнанні, тільки для дослідника душа поділена на частини. Інакше неможливо будувати науку, оскільки дисципліни виділяють частини, елементи. Такі частини Аристотель називав здібностями душі. Сьогодні це називають психічними процесами. Відчуття, сприйняття, мислення, пам'ять, увага, уява – це є частини душі. Скільки існує психологія, стільки і вічна суперечка. Як можна відокремити сприйняття від пам'яті? І чи варто це робити – ділити психіку на частини? Доводиться, бо є потреба у науковому аналізі психіки.